Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і, як я обіцяв, друга частина топ-10 ароматів з характером для хлопців на літо. Хоча це умовно, я так вважаю, що ці аромати, деякі з них особливо, можуть носити і дівчата, або підтирювати у своїх хлопців. Якщо в першій частині ми розібрали свіжі, сучасні варіанти, то сьогодні ми поринемо трошки глибше. Тут легендарні, вінтажні такі ось парфуми, які пережили десятиліття, і сучасні нішові перлини від топових брендів. Для тих, хто готовий інвестувати в аромат, який стане частиною особистості, то ця підбірка саме для вас. У описі, як завжди, залишаю посилання на парфумерну барахолку, там 24/7 можна знайти раритети за адекватні ціни. Плюс ділюсь ароматами зі своєї особистої колекції, які я збирав роками. Детальне меню та замовлення через телеграм-групу. Отож, вмикайте на повний екран, беріть каву, чай і будемо досліджувати разом аромати на літо для хлопців. Але це умовно. Отож, поїхали. Хоча і умовно, але я все-таки ділю аромати на більш дівочі і більш чоловічі. І перший, це безумовно чоловічий профіль, це Mephisto Gentiluomo Xerjoff. От Mephisto, зараз видерне флакон, його знають всі, але цей чомусь мало про нього хто говорить. Тут прекрасні цитруси, фіалка і ірис. Друзі, це такий сучасний денді в літньому костюмі. Тут крута фіалка в прохолодний вечір. Звісно, це досить такий офісний, як на мене, варіант. Ось, але ви можете взяти його на вечірній променад, літній терасу, келих просеко на терасі, романтичні зустрічі. Гарна візитка для чоловіка, Mephisto Gentiluomo, ну, джентльмен. Джентльмен у флаконі, от навіть як і його зображують. Красивий флакон, такий Frosted Glass, гарна робота. Наступний аромат, це новинка в мене в колекції. Це від бренду Moncler, Pour Homme Moncler. Ось. Тут класний кедр, шавлія, сосна. Він дуже безпечний, затишний, універсальний, можливо, навіть на прохолодний вечір.
Безперечний аромат для сліпої покупки. Ось, не для парфманьяка, а для середньостатистичного чоловіка. Ось, в ньому відчувається трохи зелені, і навіть він мені щось нагадує від Genetic Bliss. Якщо він вам нагадує Genetic Bliss, поділіться в коментарях. От якийсь нюанс в ньому тут проскакує. Гарний сандал, гарна шавлія, комфортний. Цей аромат не про експерименти, його легко носити, в нього чоловічий такий ось профіль. На роботу, в поїздку та будь-куди з друзями. Гарна робота і достатньо бюджетно. Це не Xerjoff Ксамараті, це досить-досить такий приємний аромат. Наступний аромат, який я вам пораджу, це від бренду Hermès Voyage. Це робота Жан-Клода Еліни. Ось, люблю цей аромат, зносив майже пів флакону. Для мене це аромат про такий, знаєте, незапланований день. Ось, іноді хочеться все-таки справляти враження, і цей аромат – це така ось класика для офісу. Це аромат людини, яка не потребує шуму. Тут кардамон, чай, легке таке дерево. Відчувається в цьому ароматі почерк майстра. Все-таки Жан-Клод Еліна, він робить такі прозорі композиції. І йому дуже вдало, як на мене, підходить назва «Вояж», подорож. І це не метафора, це парфум, який дихає рухом, як сорочка з лляної тканини, дихає, сидить по фігурі, але не кричить, подивіться на мене. Він освіжає, але не типово цитрусово. Він складний, але не перевантажений. І найголовніше, він, як на мене, дуже розумний. Не заповнює кімнату, але лишає по собі відчуття чистої сорочки. Це гарний смак. Hermès – це гарний, простий, інтелігентний і звучить досить дорого. Офіс, прогулянка така ось в день, де ви не запланували все, знаєте, за розкладом, для поїздки, все, що душа забажає. Гарна робота, відчувається, як то кажуть, порода, відчувається інтелігентність саме в цьому ароматі.
Якщо ви хочете бути не гостем, а господаром простору, це саме для вас. Наступний аромат – це мій аромат, який я частіше ношу до спортивної зали. Аромат, на хвилиночку, був випущений в 1999 році. І його робив Альберто Морільяс, Розенду Матео і Анна Готліб. Аромат від Кароліни Еррери. Ось, і ви не дивуйтеся, що це такий ось люкс, він дуже круто звучить. Тут багато квітковості, мускусності. 212 – це, знаєте, як ковток содової після тренування. Тут є і трави, і спеції, і грейпфрут, і лаванда. І мені він дійсно завжди дає заряд з таким натяком на внутрішню таку сексуальність. Дуже люблю цей аромат. Він не перевантажує тебе, що дуже важливо влітку та взагалі по життю. Не потрібно, знаєте, винаходити велосипед, не знаєте, перевантажує він свідомість, просто вічна класика для хлопа, що хоче пахнути охайно і свіжо. Беззаперечно, його сезон літній день, тренування, його ношу на тренування, я думаю, що десь половину вже зносив. Він достатньо, до речі, стійкий і вже 25 років як на парфумерних полицях. Ну, напевно, він цим щось довів, що його купують навіть зараз. Наступний аромат – це аромат, якому понад 100 років. Pour Homme de Caron. Зробив його Ернест Дальтроф. Ось, ну це ода лаванді. І навіть не віриться, що аромат був зроблений в 1934 році. Це для мене не просто класика, це така хрестоматійна лаванда з гірчинкою, з травами, ваніллю і мускусом. Друзі, але цей аромат не архаїчний, не застарілий. Pour Homme de Caron звучить бездоганно, як біла сорочка, і буде пасувати завжди. Хоча підбірка для хлопців, але я рекомендую познайомитись і дівчатам. Я думаю, дуже круто буде звучати на дівчатах також. Цікава робота. 100 років парфуму, майже 100 років. Ось. І досі тримається на рівні без, знаєте, ботоксу, редизайну. Той випадок, коли за віком приходить не лише досвід, а справжній шарм. Гарна робота, для мене це база. Ось. Я б його одягнув на якісь особливі випадки, коли хочеться Знаєте, бути в спокої з собою, але при цьому знати, що ти statement, <laughs> що ти міцний. Ось. Аромат, який пережив війни, революції, зміни моди, ось, і досі залишається бездоганним. Гарна робота, ось вже скільки зносив, поливаюсь і не жалкую, а просто радію. Наступний аромат, друзі, для тих, хто любить Declaration, це його клон, це The Origin від Tuos. Ось, для мене це рідний брат Declaration, ось, але якщо ви не хочете переплачувати за таку ось чоловічу класику, то це саме для вас. Для офісу, ось, він не буде вас перевантажувати, чорний такий перець, жасмин, ось, трохи кумину, гарна робота, Declaration вже на ринку досить довго, цей також не гірше. Не знаю, чому про нього не говорять на українському ютубі. Дешевше і, як на мене, не гірше. Для впевненого чоловіка, який прийшов в офіс пропрацювати, заробити грошей, гарна робота, обожнюю. Ось. Також вже достатньо зносив. Наступна робота, це, до речі, новачок в мене в колекції. Ось, не показував я ще цей парфум, але вважаю, що літо його також крута робота. Це від бренду Amouage, називається Meander. Ось, ну, ви знаєте, до бренду Amouage в мене тільки на полиці є інтерлюд. Ось. Але саме цей дуже класний, як на мене, такий свіжак, який літом буде надавати якихось крутих емоцій. Я його носив в кінці весни, зараз нанесу на себе, все-таки не відмовлю в задоволенні. Міандр, до речі, перекладається як блукання або якась подорож. Ну, якщо ви кудись їдете, буде вашим компаньйоном. Ось, красивий такий зелень. Відкривається він достатньо лінійно. Відчувається тут сандал. Хто любить парфуми з сандалом, ну от спробуйте його. Якість інгредієнтів, звісно, завжди на висоті, тому що Amouage – це рівень. Це, знаєте, той арабський бренд, який <laughs> взув всіх арабів, якщо можна так сказати. Він досить приємний, такий, я б його одягнув на якісь ділові зустрічі, також в офіс, він досить довго тривалий, гарна робота, кому подобається сандал, Беріть, не задумуючись. Наступна робота — це також old school, також від пана Жан-Клода Еліна, Eau de Campagne Sisley, бренд, робота 1976 року. Для мене це такий шипр, і він мене завжди відсилає, якщо ви власник якихось графських угідь. От вам саме туди. Жан-Клод Еліна створив аромат, знаєте, французької провінції. Це аромат якихось старих замків, лавандових полів, винних погребів. Ось, коли я відчуваю себе лендлордом або таким графом якимось, от вам сюди. Я вже ним користувався. Також новинка в мене в колекції, ще не показував вам. Не думаю, що я його буду носити часто, але це така вічна класика. От рекомендую спробувати. Або хоча візьміть там якийсь семпл, поносіть, ви будете вражені. Дуже крута робота, така гіркотравна робота. Наступний аромат – це новинка. Це L'Eau d'Issey pour Homme Vetiver. Це як фланкер флагману, всі його знаєте. Ось, але для мене це аромат більш осучаснений за його прабатька. Зробила його Марі Саламань, і вона взяла легендарну формулу від флагмана, ось, і додала такої шершавої текстури. Ветивер тут такий м'який, і він такий осучаснений. Ось, дуже класна робота, всім раджу спробувати. Дуже-дуже крута. Ось. Ну, що? Ні, ще один. Забув. Ну, звісно, куди ж без чаю. Ще мені дуже подобається від бренду Mil Harris Tea Tonic. Чайний аромат, і особливо холодний чай, він освіжає. Куди ж підбірки без чайного аромату? Хоча я його поставив на 10 місце, тому що це аромат унісекс. Але хлопці, раджу вам, знаєте, роздвинути кордони і занирнути і в унісекс аромати, і в нішу, і в люкс, і, можливо, навіть в дівочі аромати. Ось, тому пробуйте, пробуйте, експериментуйте. Головне, щоб вам подобалося. Надіслав такий ось семпл, точніше, пані Ірина була на івенті, вони кажуть, тобі відклали семпл. Ось така ось Фоточка дуже красива. Це новий запуск від бренду Essential Parfums Velvet Iris. Ось так ось виглядає семпл. Парфумер Домінік Ропіон. І ви знаєте, зізнаюсь, хлопці, чесно, я не фанат іриса. Ірис буває різним. Наприклад, як в Dior Homme Parfum, Dior Homme Intense, він такий пудровий, трохи косметичний. Але тут все-таки він для мене гіркотравний. Я скептично був налаштований до цього аромату. Але Домінік Ропіон, знаєте, підвищив лояльність до парфуму. Аромат нагадує прогулянку лісом, холодний, хрусткий ірис, без переборів, з пудрою, з дуже чіткою, такою навіть можна сказати, гальбановою нотою. Наталка сказала, каже, ну для мене це такий мінорний ірис. Ось, і я з нею погоджуюсь. Непоганий запуск, як на мене, але для мене ефекта вау не було. Ну, можливо, я не поціновувач ірисів як таких, але кому подобається смолистий, хвойний такий відтінок ірису, будь ласка, звертайтеся, цікава робота. Ось, хтось навіть відчув шкіру там. Напишіть, чи відчували ви там шкіру, можливо, так грає лабданом. Для мене це не квітковий аромат, він більше такий нішове звучання, гіркотравне звучання. Аромат не для молодого покоління, для мене він більш такий зрілий. Хороша стійкість, хороша проекція, як і у всього бренду Essential Parfums. Ось, чи інтерпретація це саме квітки? Ну, скоріше, напевно, коріння, чим квітки. Ось, тому гарна робота. Чи побіжу я за нею? Не побіжу, але для всіх фанатів іриса це може стати приємним відкриттям. Свіжий, зелений, трошечки м'ятний, гальбанумний, з долею олібануму, можливо, якоїсь шкіри, за розумні гроші. Velvet Iris для тих, хто хоче спробувати ірис без стереотипів. От можна так сказати. Тому спробуйте. Цікава, цікава робота для пізнання взагалі ольфакторних краєвидів.
Отож, друзі, завершується наша парфумерна подорож від вінтажних таких класичних до сучасних нішевих перлин. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве для себе або принаймні відкрили грані ольфакторії. Ось, тому пишіть в коментарях, які аромати ви носите цього літа, які ви купуєте своїм чоловікам, якщо жінки дивляться це відео. До речі, за статистикою 46% це жінки дивляться мій канал. І 62% дивляться без підписки, тому підписуйтесь. Ось, залишайте враження під відео, лайкайте, шерте, це допомагає, друзі, це допомагає цьому відео не загубитися в тій всій купі відео на Ютубі. Отож, підписуйтесь, ставте лайк і до скорих зустрічей. Ще побачимось. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.